Так, походу треба. Ой-ой. Перша форелька є. Дві клюваки підряд. Але Дмитро дурак.
Ну, дурак, ну що зробити? Де вона є?
Ух, як вона гарно бореться. Це форель. Оце борець. Коротше, тут, походу, якщо я навіть можу зловити, тут всі можуть зловити, та, Андрій?
Так? Ти все одно підсічеш.
Ні, ваш зараз не підсік.
Ой, бляха, муха, ви то виріжете.
Виріжу все. Дивися на нього. п'ять два в третьому турі. Та-та-та-та-та-та. І вирішив її розіграти зразу. Давайте хто мені в коментарях напише. Слава Україні, рибаки. Зараз така ситуація, що озера майже всі замерзли. З п'ятнадцятого лютого не можна ловити щуку. І завжди в такий період приходить розумна думка поїхати на форель. Форель, озеро завжди розмерше. Хорош, хорош. Тому я сьогодні приїхав на форель, я форель ловити не вмію, буду вчитися. Якщо щось в коментарях пишіть, що я роблю не так. Приїхали ми на Кричевичі. Кричевичі, село Плугів. Село Плугів. Тут озеро збільшилось. Колись я тут був років чотири назад. Зараз озеро набагато більше. Тому будемо пробувати ловити форельку. Якщо в мене щось вийде, то може і побатлимо з Андрюхою. Все, погнали.
Це ж джигер.
Рагуль навіть кільця нормально правильно не поставив.
Та там, міша параболіка, вона взагалі в'яже рибу почти. Але неї кидати так незручно. Треба звикнути просто.
Перший закид зійшла.
Зійшла.
Та. Хай зійде, нехай зійде в нього. Е, Андрюха взяв. Гарно взяв.
Як там справа блогера? Є?
Дай мені підсак, будь ласка.
Яке спитав?
Ах, зійшла, можна давати.
Яке спитав? Відразу.
Ну, у мене з першого закиду була, теж зійшла.
На воп?
Та.
Я то загнати важко на дно, бо там
Так, походу треба. Ой-ой. Зупинився, коротше, поправити шнур. І вона взяла. Ні, то походу тут риби дофіга.
Та.
Ти на одинарний міняв, да?
Та.
Що там в тебе річ чи що?
Ні.
Чи густа якісь?
Селект.
А?
Селект.
Селект?
Перша форелька є. Дві клюваки підряд. Не виходь. Все, Андрюха, я підібрав приманку, можна батлитись. Ну, Андрій, тільки почався батл, мене перестали вклювати. Ай-яй-яй-яй-яй, хто підсікає форель? Дурак Дмитро. Дмитро дурак.
Дмитро, буде ще дуже багато сходів, я тобі хочу сказати.
Але Дмитро дурак.
Ну, дурак, ну що зробити?
Ну я ще, я ще не звик, що не треба підсікати. То для мене форель.
Я не звізда Ютуба.
Ого, на себе подивитися, як будете в цей. В кадрі, в кадрі.
Бо я то другий раз, як я піду в парикмахерську, нормально одінуся, аж тоді.
Добре, ви скажете, коли підете в парикмахерську, я приїду ще раз.
Добре. Я не люблю вообще афішіруватися. Вона дуже не любить злодіїв.
Андрій зараз йде.
Де вона є?
Андрій, воно тебе зійде зараз.
Ой, не факт, брате, не факт. На воба, на воба. Не твоє то рівномірка.
У мене щось перестало клювати, дивись, один.
О, та ще буде. Та то ще повно риби, диви.
Тільки я сказав, перестало клювати.
Вона клюнула.
Ух, як вона гарно бореться. Це форель. Оце борець, звісно. О, заради такий. Заради такої боротьби якраз їхати сюди.
Так, один-один.
Один-один.
Дивись, є дирка таки.
Є дирка, правда?
Та.
Я ж кажу, є дирка.
Коротше, тут, походу, якщо я навіть можу зловити, тут всі можуть зловити. Та, Андрій?
Так?
Та?
Так. Я такий самий, як ти.
Ти такий самий нуб, як я?
Так?
Але вона бореться. Ну, Андрій.
Я не бачу.
Тільки тримай над водою зразу. Треба цілий час собі в голові казати, не підсікай, не підсікай.
І все одно підсічеш.
Ні, бач, зараз не підсік. Реально, в голові цілий час говориш, не підсікай, не підсікай, бо інакше підсікаєш, як дурак. Ой-ой-ой, яка красота. Так, два-два. Доганяю Андрюшку. Реально, ведеш, ведеш, чуєш удар і собі говориш, не підсікай, не підсікай. І тоді воно засікається, коротше. Треба звикнути до того.
Ну, просто паличка така має бути ще як мішка.
Два-два, два-два. Два-два, два-два.
Ту-ту.
Але клювань дофіга, дофігіще клювань. Сходів дофіга. Коротше, перший тур закінчився. Нічия два-два на вовчики. А якщо ти в мене на вовчики не виграв, в тебе шансів все нема. Ти ж на вовчики, ти ж на вовчики мав вообще мене розірвати.
Я поняв, давай кулачину. <laughs> А форель вообще інша рибалка мав розірвати на воблер.
Ідемо поп'ємо кави і, коротше, зараз буде другий тур на блес... бльосну тільки, так?
Ясно, на бляс.
Тільки на бльосну. З першого закиду знов. Ох, як гарно вона робить.
Якась дуже маленька.
Це нормально яка.
Маленька. Дивись. З тим дощем не прикольно ловити.
Що там, як справи?
Угу.
Як справи?
Андрія біля берега зійшла. Але було близько. Близько взяла?
Дуже. Та то вже другий схід.
Він же блогер, мені не, не можна казати галяк. Каже, майже не клювало.
Ой, бляха, муха, ви то виріжете.
Виріжу все. Знаєте, ті, хто говорять, що виріжуть, вони ніколи не вирізають.
Ну та ні, та будьте серйозними.
Та ні, там в мене несерйозний канал.
Але чого ж воно не бере?
Та ні, та бере вже, в нього два сходи, я один одну зловив вже в другому турі.
Бере? Угу.
Є клювання, зараз буде.
Собака, то що ж ти будеш робити, диви?
Андрюхи, полоса не засікань. Коротше, другий тур закінчився нічиєю знов. Я себе знімаю, не тебе, Андрюх.
Я те бачив?
Замерз капець, сніг з дощем такий, пальці розпухли, як, блін.
Як пса.
Я не знаю.
Лапа.
Холодно. Риба стала менш активною ще більше. Але нічого, зараз ми третій тур.
Андрю.
Можна ловити на будь-що.
Горіхове.
Ну, крім силікону, звичайно. Так що ще годинку і, напевно, додому, бо холодно капець. Андрій, ну ти вже цей, ти вже трошки захвилювався, коли я першу рибу зловив, правда?
Ну, скажеш потім, як фотка.
У мене ноги в п'ятки ушли. Я вже чую пованює какашкою, бо сиранув е, в штани. Але перше клювання, я взбодрився. Схід. Друге клювання, я ще вообще так, ну вообще так. Третій схід, ну я вже думав, вже все. Але це ж я завжди на останніх секундах доганяю, переходжу.
Це ж я, це ж я.
Ой-ой-ой. Собакін ти такий.
Один ноль, один ноль. Так, заспокійся, рибка. Заспокійся. Ну і все.
Хорош.
Дивися на нього. Один-один.
Просто белісімо, я би сказав. Не то, що прекрасно, белі, белі, белісімо. Ну що там, Дімон? Ти будеш сильно ловити?
Дивись, один-один, і він мене морально давить. Прикинь.
Міша, ти мене перекинув.
Викинув?
Перекинув.
Давай, чекай.
Я настільки спокійний, навіть не спішав собі. Кожен...
Ти будь спокійний, поки зараз я ще одну не зловлю. Подивимося.
А тоді я вже буду казати, що Діма щось начаклував.
Подивимося, наскільки ти будеш спокійний зараз.
Я вже щось йошки, яка гарна. Дивись, скільки гарна.
Ух, яка красива! Дивися, що робить. На. Два-два. Але ще не взяв.
Що ти така дика? Ну, ти така дика. А там Діма вже дупа на, на двоє розділилася, розумієш? Як він почув фракціон. Ні, Дімон? А, а от тепер дупа розділяється в мене.
Міша! Зійшла. Ні, є, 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 є.
Бля.
Дай підсак. Андрюха.
Блядь, діліться.
Забирай собі двадцять копійок.
Що ти знов підсак пішла?
Я, бачите, я прийшла.
Ну, ви фартові.
Так рибаки було змагання. Я вам зараз розкажу.
Мішка, подай, будь ласка.
Було змагання, підходжу. Підходіть сюди, я кажу, що постійте трошки. Добре. Зловив зразу. Другий каже, ходіть до мене, я кажу, сто гривень. Той каже, я двісті дай. Так дійшло до п'ятсот гривень. <laughs> І підійду, і зловив, і підійду, і зловив. Ой, яка гарна.
Так, іду я Андрюху по тролю. Я навіть даю йому шанс, курю тут, не спішу. Андрій, чотири два в третьому турі.
Ау. Що, що, сонечко? Що, сонечко? Я настільки впевнений, що я так само не спішу.
двадцять хвилин ще в турі.
двадцять хвилин. Ну якраз по десять хвилин на рибку і все. А то що буде? А, то буде чотири чотири. Ні, добре, по сім хвилин буде на рибку.
Андрій, ти шариш, я зараз ще одну зловлю.
Та ні, ні, в тебе вже все, Діма. Ну, хватай ловити. Та ти дивись, що робиш. Бляха, придеться Вова ще міняти. Ти дивись, що робиш, що ти я?
Андрюха все більше і більш впевнений стає.
А ото вже денджа, денджа. А ото вже денджа.
п'ять два в третьому турі.
Ти пінгвін.
Та-та-та-та-та. Ту-ту-ту-ту-ту. п'ять два в третьому турі.
О.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту.
Не хотів.
О. Невже.
Дякую. Дай. Ні. Оп. Бок. Довго не діставав.
Диви, як він швидко все робить, дивись. Там буквально менше десяти хвилин лишилось. Дуже здалеку взяла.
Вирішив, що вбити?
Ну все, все, все. Ч-ч-ч.
Ну що, то переможна форель чи що?
Ну, почекай, маленька. Я тебе акуратно відчеплю.
От він, Андрюха, блогер.
шість три.
Ну,
шість три, шість три, шість три, шість три, шість три, шість три. Андрійко,
а йди не знімай мене, що ти, ти...
ну то скажи, що ти програв? Ти якийсь аналіз зробив?
Я, та я не то, що я програв. Ні, я не програв, я дав тобі просто виграти.
Та?
Отак. Ні, ні, тут я не програв.
Ти дав виграти.
Так. Думаю, боже, та ти так змерз, та ти такий нещасний сьогодні, та ти так змок. Та виграй вже сьогодні, а я собі завтра, післязавтра. Але Міша сьогодні вообще проломила його во всі сторони, дві рибки зловив і тішиться.
Міша, це сьогодні не твій день, походу.
А?
Не твій день.
Так дев'яносто відсотків не сідає просто тупо на гачок.
Та ясно, ясно, дев'яносто відсотків, траву там рухає під низом.
Коротше, третій тур я виграв шість три. Нарешті зрозумів, як ловити цю форель. Нарешті перестав підсікати її. Нарешті підібрав приманку. Коротше, по чуть-чуть треба вчитись тому всьому. Що тут скажеш? Нічого не скажеш. Зараз я виграю приманочку, точніше вже виграв, зараз в Андрія виберу. А що мені казати якусь цифру?
Та чекай ще. Я ще не не перефільтрував.
Андрій там розкладає приманочки.
Так, Дімон, дивися, я тут профільтрував воблери і для самців від одного до шести. Називай любу цифру.
Чотири.
Чотири. Рахуємо. Раз, два, три, чотири.
Що це я за фігню виграв?
Ну, я не знаю.
Це якась фігня.
Та чого ж, дивись, якась нормальна, походу, фігня.
Флагман.
Ні, ні. X, Pulse, Fishing. Ну, це якась форелова, я не знаю. Загугли, що така штучка.
В Андрія виграв цю блісну. Я не знаю, що це таке. Може, якась фігня за двадцять гривень. Треба загуглити, він сам не знає. І вирішив її розіграти зразу. Давайте хто мені в коментарях напише якусь саму круту пораду, що я робив не так на цій рибалці, бо я сто відсотків щось робив не так, бо я не вмію ловити форель. Тому чий коментар мені найбільше сподобається, тому я відправлю цю блісну. Все, всім дякую, там підписуйтесь, лайк, дзвіночок. До зустрічі на водоймі, па-па.